Вітаю вас в нашому святковому випуску. Новорічні свята тривають, а отже, це час готувати щось домашнє, смачне і корисне. І я приготувала для вас особливий рецепт – курячий рулет з шпинатом та горішками. До речі, особливість цієї страви полягає не лише в рецепті її приготування, а й в інгредієнтах. Ми використовуємо філе від торгової марки «Чебатурочка» – селянська курочка. Ви запитаєте, чому «Чебатурочка»? Тому що це натуральне м'ясо без зайвих добавок. Чебатурочка – любов і турбота в кожному шматку. І для початку ми беремо наше філе та злегка його відбиваємо. Розрізаємо наше філе, не доходячи до країв. Лайфхак для тих, хто любить чистоту – накрити філе харчовою плівкою. Відбите філе солимо, перчимо, а також змащуємо олією. А також за бажанням можете додавати спеції за власним смаком. А зараз додаємо шпинат. Він додасть святкового настрою, адже зелений колір завжди асоціюється з новорічними ялинками, правда ж? У нас уже шпинат підготовлений, промитий і підсушений. Викладаємо його на наше філе. Поверх шпинату викладаємо фету і горіхи. Здавен вважається, що волоські горіхи – це символ міцності і щастя, і саме ці якості ми закладаємо в цю страву. Дуже відповідальний момент, нам потрібно сформувати рулет так, щоб начинка залишилась всередині. Ставимо запікатися при ста вісімдесяти градусах до готовності. За кілька хвилин до завершення запікання привідкриваємо фольгу з рулету, щоб він зарум'янився. І він у нас готовий, а все завдяки філе від торгової марки «Чебатурочка» – селянська курочка. Чебатурочка з нами смачно і корисно. Нарізаємо і подаємо.
І наша страва готова. Я впевнена, що вона стане фаворитом вашого святкового столу. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наші сторінки та готуйте з любов'ю та з торговою маркою "Чебатурочка", селянська курочка. Чебатурочка, тут все про якість. Готуйте, святкуйте, смакуйте та гарного настрою у новому році!